Вітаю вас, друзі, тернівчани, гості на цьому відео. Непроста тема, яку сьогодні необхідно підняти. Вона важка, хтось сприйме, хтось не сприйме, але я повинен це сказати. Сьогодні в Тернівці ми можемо спостерігати триумвірат влади ОПЗЖ на всіх рівнях. Шкут, депутат Тернівської міської ради, секретар, Добровольський, заступник міського голови, так званий, депутат районної ради ОПЗЖ, Борисенко Олексій, депутат обласної ради. Сьогодні це тріо, воно об'єдналось заради того, щоб зробити собі якесь там політичне майбутнє. Сьогодні під патріотичними гаслами вони сьогодні зустрічаються з військовими волонтерами, з людьми патріотичних напрямків, і вони сьогодні заграють суспільством у ролі таких собі меценатів, роздаючи гроші громади Тернівки, адмінресурс використовуючи, але просто якщо поглянути, що вони робили в попередні роки, то розумієш, що все це цирк, який вони розігрують сьогодні в Тернівці. Я зроблю детальний аналіз їхньої діяльності поступово. Сьогодні мій погляд більше зверну на діяльність так званого депутата обласної ради Борисенка. Сьогодні ви скажете мені: "Та я знаю Олексія, він хороша людина". Знаєте, коли я заглянув, що він витворяв в ролі депутата обласної ради ОПЗЖ, я розумію, що коли ти попадаєш в зграю зрадників, ти неважливо, яка ти людина. Ти в цій шоблі ти дієш однаково. Вони одностайно у лютому місяці 22-го року проголосували проти виділень кошти на територіальну оборону області, в тому числі і Борисенко. Це факт, який можна ознайомитись. В травні Борисенко відмовляється засудити російську агресію. Це факт. Він просто не був неприсутній. Це демонстрація, як і багато його так званих колег з ОПЗЖ. Таким чином діяли і наші депутати ОПЗЖ. Я це спостерігав, я це бачив. Була команда зверху ігнорувати і не виділяти кошти на територіальну оборону. Це спостерігали ми, це було системне явище.
І наші депутати всіх рівнів, вони також виконували цей заказ своїх московських кураторів. Чому ж сьогодні ці покидьки ОПЗЖ, вони сьогодні висунулись? Ви погляньте, це системне явище. Сьогодні вони висунулись і вони сьогодні виступають в ролі патріотів, меценатів, вони роздають кошти військовим. Для чого це робиться? Вони сьогодні намагаються перекрити цими, так сказати, подачками військовим, волонтерам. Вони використовують людей з травмами психологічними. Вони підмазуються і використовують цю довіру, щоб зробити таку собі уяву, що вони якісь там патріоти. Але всі попередні їх дії привезли саме до тих результатів, що ми маємо сьогодні війну, ми маємо сьогодні купу проблем. І тому що росіяни прийшли до нас, той фактор, що в нас було так багато цих представників так званих проросійських сил, вони завлікали їх і створювали ілюзію, що їх будуть тут зустрічати в Україні з квітами, піснями та плясками. Тому відповідальність на те, що сьогодні відбувається в Україні, на кожному зі членів ОПЗЖ, на кожному. Я не записую кожного сказати, хто був депутатом ОПЗЖ в зрадники, але для себе я виокремив три категорії. Не можна було не розуміти, що ОПЗЖ – це проросійська зграя покидьків. І коли люди йшли сюди, вони переслідували три мети. Це були або ідіоти, вони просто нічого не розуміли. Це були кар'єристи, які заради грошей і інших якихось преференцій вони обрали цю так звану партію. І третє, це дійсно люди, які були кураторами, посвящені, так сказати, промосковські сили. Посвящені. Вони курірували діяльність всіх проросійських сил в Україні. Вони давали команди, вони виконували команди, вони не виділяли кошти, вони не засуджували російську агресію. І якщо ви поглянете на досьє Борисенка, зокрема, ви побачите там все. Там і корупцію, і незасудження агресії, і невиділення коштів, коли він голосував, або, скоріше, не голосував в лютому 22-го року, як і вся зграя дніпропетровських представників ОПЗЖ. І сьогодні ці люди, вони приходять к вам, військові, і розказують, що вони патріоти. Гоніть їх, гоніть від себе.
Будьте здорові, здраві і не дайте себе обманути. А цей тріумвірат у виді Шкут, Добровольського і Борисенка, ми повинні з цим покончити. ОПЗЖ не може і не має бути майбутнього в Україні. І всі, хто був в цій партії, так званій, вони повинні бути на свалці історії. Бо вони причетні до всього, що сьогодні відбувається в Україні. Слава Україні!